Я знаю, що серед нас є сім'ї, люди, які мають втрати і втратили найдорожче своїх рідних, близьких людей через цю війну, яка прийшла в наше, в нашу країну, в наше життя. Ми вас співчуваємо. Хай Бог підтримує кожного з вас. Хай Бог дасть сили, щоб рухатися вперед, не пускати руки, не занепадати духом, але з надією на Бога продовжити жити і творити добро.
Я дякую тобі, мій Боже, я дякую тобі, Ісус, за те, що я тобі співати можу, за те, що до тебе молюсь. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Богу провести тебе не складно, по дорозі йде навколо страх, лиш тому, що Богу все підвладно, і весь світ лежить в його руках. Богу провести тебе не складно, по дорозі йде навколо страх.
Вам у вашому непростому горі, у вашому житті. Ми всі завжди задаємось питанням, чому так, за що так, чому це трапилося саме в моїй сім'ї. І, певне, тут на землі нам ніхто так і не відповість, так як слід. Але ми знаємо, що є Бог, який все це знає, який знав, що так станеться ще раніше, ніж взагалі появилася ця планета. Та Біблія каже, що ще коли не було нічого, ні, ні сонця, ні місяця, ні зірок, а Бог вже все наперед знає про кожну окрему людину. І це нас втішає, що ми живемо згідно Божого плану. Ви знаєте, життя така річ тривожна. Це в молодості воно так все здається по-геройськи. Коли людина старішає, вона зовсім по-іншому починає до всього відноситись. І біди вистачає завжди, і в війну, і до війни.
Люди без Бога Зігрівають. Тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх сердець. Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа, повертайся, він тебе любить, бо він твій Отець.
І насправді найкращий друг, який завжди може допомогти, і в житті нема кращого друга, як Ісус Христос. Читаємо якраз Євангеліє Івана, одинадцятий розділ, двадцять перший вірш. Отже, ми почули таку цікаву, дивовижну історію, яка пов'язана з Ісусом Христом, яка якраз говорить нам про те, що Ісус є найкращий друг з усіх друзів, які можуть бути в нашому житті. Чому саме так я кажу? Перша причина. Тому що Ісус завжди є поруч. Будь-який час нашого життя. Якщо нам говорити про наше таке загальне горе, про нашу країну, яка оце горе, яке прийшло на нашу землю, часто, часто люди кажуть, а де Бог? Нема Бога з нами, нема Бога з Україною. Це неправда. Бог є, Бог підтримує нас, Бог потішає. Якби не Він був з нами в цьому горі, я думаю, що точно наша країна не встояла би. Які прогнози багатьох експертів, вони могли б здійснитися. Але дякуючи Богу, Його підтримки, ми є живі. Можливо, хтось загинув, але в загальному, як ви бачите, наша країна, вона є. І віримо, що Бог нам допоможе, Він нас не оставить, тому що Він є завжди поруч, особливо там, де біда. Там, де, можливо, насилля, там, де обіжені люди, як ми з вами, Україна, вона стала жертвою цього насилля. Я більше переконаний, що Бог також разом з нами. Він нам допомагає. Друге, що найкращий друг, що Він завжди розуміє нас і найкраще може нам поспівчувати. І остання головна причина, яку хочу сказати, що Ісус найкращий друг, полягає в тому, що Він нам завжди може допомогти. Він не тільки поруч, не тільки співчуває і, як часто люди кажуть, ну, розумію, співчуваю, але нічим не може допомогти. Заважте, навіть тоді, коли Лазар чотири дня в гробі вже помер, вже запах неприємний пішов. І Марія і Марта кажуть, якби ти раніше був, ти міг би нам допомогти, ти міг би зцілити його. Але, ну, пізно трошки. Так, так думали люди. Але Ісус ніколи не спізнюється. І навіть тоді, коли в людських очах, здається, вже нема виходу, не можна допомогти, не можна нічого діяти, не можна порадити, вже немає людини, померла. Ісус каже, не переживайте, все буде добре.
І він воскресив того, який через чотири дня вже в гробі лежав. Сказав тільки декілька слів, каже: Лазар, вийди сюди. І вийшов Лазар. І це не казка, це не міф. Це реальна, правдива історія, яка показує нам, яку велику владу і силу має Божий Син Ісус Христос. Найбільше щастя вже тут на землі – вірити в Бога і жити з Ним. Надійно. За те, що ти любиш людей, тому що ти віддав своє життя за нас. Дякую тебе, наш Небесний Отче, що ти віддав свого Сина Ісуса Христа в жертву за наші гріхи беззаконня, щоб ми мали спасіння, мали прощення гріхів і мали вічне життя. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Отче наш, що живеш на небесах, святиться ім'я Твоє.
Людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на Україні.
Дякую вам за зустріч. У нас є е, тут вологі серветки, будь ласка, вибирайте. Пригощайтесь, водичка, будь ласка. Печиво.
Дякуємо вам. Ми маємо з собою деяку духовну літературу, а це газети християнські, там дуже гарні статті, історії, ви можете взяти, почитати для всіх. Маємо з собою нові заповіти на українській мові, також безкоштовно, хто не має, ви можете взяти. А ті ще? Будь ласка, підходьте.